Всім привіт! Мене звати Катя Некреча і ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я хочу розказати про новий проект, в якому я почала працювати кілька місяців тому. І, власне, цей проект нарешті запустився. Я хочу показати невеличкий BacKSTAGE і познайомити вас з частиною команди, яка його робить. Я журналістка, працюю багато років в медіа, це інтернет-медіа, це радіо, це телебачення було, і наразі це інтернет-проект, ютуб-проект, власне.
Ви дивитеся ранкове шоу «Свобода ранок». Мене звати Катя Некреча. Запитаємо про те, що відбувається в Бахмуті та довкола. Це «Свобода ранок». Мене звати Катя Некреча. Таким був цей ефір. «Свобода ранок» дивіться в будні з 9:00.
Вітання, це «Свобода ранок», я Олег Галів. Чи відомо щось більше станом на зараз?
Вся наша команда дякує вам за те, що ви були активними.
Одразу скажу, що, власне, те, де робиться це ранкове шоу, це Радіо Свобода, це медіа, яке слідкує за стандартами журналістики, яке подає виважені факти, балансує свої матеріали кількома точками зору, перевірку інформації і таке інше. У всій цій історії я працюю з колегами, і серед задач, які стоять перед нами, це робити ранкове інформаційне шоу, але намагатися робити його так, аби давайте між собою зараз стільки подій і стільки всього відбувається, що інколи просто хочеться от заснути і не прокинутися, не хочеться взагалі нічого робити. В когось депресія, в когось стрес. Це все надзвичайно складний період, який кожен переживає з нас по-різному. По комусь видно, що він там більш страждає, по комусь ні, але тим не менше, задача така, і таке от внутрішнє відчуття зробити такий інформаційний проєкт, що після нього не хотілося впадати в якусь сплячку і депресію. Просто зрозуміти, що взагалі відбувається, що в основному зараз, яка температура по палаті, що там в Україні заявляють, що в світі відбувається, що зі зброєю постачають, ні, там, ну, таке інше, так, що на фронті, яка ситуація. І щоб це от за одну годину глядач зранку міг зрозуміти, оцінити, так би мовити, ситуацію, далі в цей день вже прямувати з певним фактажем необхідним, але в той же час не зовсім поганим настроєм.
Напередодні в інстаграмі відомого завдяки блогу кота Степана із Харкова з'явилося повідомлення, що він одружився з кішкою, з якою нібито познайомився під час евакуації до Франції.
Чи вдається це чи ні, я сподіваюся, глядачі на каналі Радіо Свобода оцінять.
Ну, я думаю, що багато <clears throat> непублічних комунікацій. Зараз одну секундочку. Каспер! У мене тут собака гавкає.
Яка порода?
Китайська хохлата.
Тим не менше, ви поки можете написати також в коментарях, чи дивилися ви там коли-небудь взагалі проект Радіо Свобода і як вам це шоу нове «Свобода ранок». До того, як вийти у прямий ефір, а сталося це в середу 22 березня 2023 року.
Підтримайте новий проект Радіо Свобода, ранкове шоу «Свобода ранок».
Вітаю всіх, всіх вітаю, ура! Всіх.
От, та, всі з телефонами нормально. Вітаю, ура! О, Боже.
Чого?
Так, вітаю, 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 вітаю.
А чого ти не пішов до стендап-зони? Я б на тебе орав.
Шефиня, шефиня. Ми робили дуже багато, ну так, репетицій, трактів, це називається в телеку, це називається так, тракти. Не спостерігається.
Костянтине, я бачу біля вас багато людей.
Ну, ви зараз бачите моїх колег за моєю спиною. Це такий наш маленький генштаб. Готуємо, так, от такі трошки, бачите, колеги трошки странненькі, ну, знаєте, як кому повезло з колективом, це вже така історія. І це було дуже багато прогонів. Вони починалися зі студії Київської, яка вже стабільно працює на проєктах Радіо Свобода, Крим Реалії, Донбас Реалії. Продовжували ми ці тракти в новій студії, яка ще просто будувалася на наших очах, у Львові вже. І, власне, це дуже прикольно, тому що вся команда збиралася і треба було вивчити кожному свої операції, всім на загал зрозуміти, як це працює. Були також і курйозні випадки, в тому числі ексклюзивно вам покажу, про що я говорю. Дякую вам за те, що включилися.
Зимы, но мы не видим по ходу, кроме вагнеровцев, которые штурмуют там Бахмут и...
Олег має триматися. Наталка, скажи йому, тримайся.
Если удастся, если вот этот набор контрактников будет успешным, то, возможно, тогда уже будем о чем-то говорить.
Стало вже.
Команда зібралася з різних куточків України. Це також дуже прикольно.
Ні, давай я вас сфоткаю.
Не, почекай, почекай, я зараз просто як тобі скажи, перші враження від нашого офісу?
Вона вже є на попередній, давайте я вас.
Прекрасно, звичайно, це не готель швейцарський. Але я думаю, що мені тут теж сподобається.
Все подобається, все класно? Вау, все чудово.
Ще не вистачає барної стійки з.
Це не можна в ефір так давати. <laughs> Таке, перепрошую.
Це особисті побажання.
Дуже, так. Там особисті побажання, так. Ну. Це не студія ще, це...
Компенсувати ранковий стрес.
Так, отак, отак, от, майже всі.
Але у вас є термокружки.
В неї просто є модні окуляри, в тебе нема.
Раніше таке рішення було ок, а тепер не ок.
О. Я зазначу, що раніше хтось з вас міг мене знати по таких проєктах, як Крим Реалії.
Чули вже, що пан Аксьонов з пані Поклонською збирають всі свої чемоданчики. Дмитрий, вы также за 3 часа интервью по-разному называли Крым. Вы говорили, что он сначала вы говорили, что Крым присоединила Россия, потом оккупировала. Какая ваша формулировка?
Там один раз проскочило слово «присоединила», я посмотрел. Присоединила, ну, я имел в виду, конечно, злодейски присоединила.
Настрої такі от, що нащо, пані Ірино, вам ця посада?
А Крим Реалії – це той проєкт, в якому працювала я з 2015 року, от до початку 2023 року.
Це велика частина мого життя, і найголовніше, що, мені здається, от залишило слід, це відгуки кримчан, от аудиторії на окупованій території, яка дивилася наш продукт, яка слухала радіо Крим Реалії, яке мовило на Крим, передавачі стояли на материковій частині України. На Херсонщині, ну і з повномасштабним вторгненням Росії в Україну цей передавач одразу вимкнули, а потім взагалі вивезли росіяни.
Здравствуйте, Екатерина. Меня зовут Александр, я из Севастополя. Моя самая любимая передача – это «Проводы в Крыму». Потому что как начинается программа «Проводы», обязательно идет дождь. Прям предвидение суши.
Пани Некреча, почему же заранее не предупредили, что ваша передача будет для детей? Неужели вы думаете, нам, зрелым слушателям, которые составляют большинство вас слушателей, интересен этот юнец бандеровский?
Я би хотіла десь кілька лінків додати, порекомендувати вам той продукт, який нині роблять мої колеги. Це Крим Реалії, це новини Приазов'я про життя окупованої Херсонщини, окупованої Запорізької області. Тобто це, власне, та робота журналістів, яка проводиться постійно і дуже важко, складно дізнаватися, а що насправді відбувається на окупованих територіях. Свобода ранок ви можете дивитися з понеділка по п'ятницю, тобто в будні дні. Це відбувається все на каналі Радіо Свобода. Називається, так і називається «Свобода ранок». Долучайтеся і зручно нас слухати десь в телефонах, десь на плазмах вдома, десь, можливо, на комп'ютерах, коли ви вже там на роботі, можете одним вухом щось слухати, що відбувається. І дивіться також, тому що за картинкою ми в тому числі слідкуємо. Що прикольно, що взагалі Радіо Свобода має багато різних журналістів, різних, цілеспрямованих на різну тематику. І найголовніше, що у нас є, це от військові кореспонденти, воєнкори, котрі бувають на фронті і привозять картинку саме звідти. Це дуже важливий момент для того, щоб розуміти, що відбувається. Такі репортажі є у нас на каналі. Ми в програмі своїй також розказуємо, максимально показуємо все, що тільки можна, все, що тільки відомо станом на ранок про оперативну ситуацію на фронті. Це, ну, така вже максимально якби велика частина життя українців, щоб орієнтуватися, що відбувається, щоб якось знати, що як іде. Тому особливо така порада, якщо у вас є родичі, чи знайомі, чи друзі, котрі, ну, може, вже втомилися десь від інформації, може, не встигають просто через роботу, сім'ю, дітей малих, ну, <laughs> всяке різне може бути, не встигають просто слідкувати за цією інформацією, то ви можете це порекомендувати їм. Вони зранку собі просто десь ввімкнуть «Свобода ранок» о 9:00, нагадую, з понеділка по п'ятницю, і будуть собі в курсі того, що відбувається. Для того, щоб вийти о 9 ранку в ефір, Можете собі уявити, якщо не можете, напевно, це треба зрозуміти, як виробництво відбувається. Нам потрібно прийти на роботу до 5 години ранку. До 5 години ранку, щоб прийти на роботу, потрібно прокинутися, ну там вже хто, як кому добиратися по часу, ну, в середньому там я прокидаюся десь о 4 годині, о 3:45. Їхати мені швидко і заторів в такий час немає, це хороша новина. От, але графік дуже специфічний, як ви можете зрозуміти. Він, ну, я би колись сказала, що це графік не для сови, але насправді навіть така сова, як я, змогла би це подолати. Ой, справді, це буває нелегко. Іра, тебе можна запитати про те, як ти себе почуваєш зранку? Це я для блогу пишу.
Сьогодні я дуже сонна
Дуже сонно. От, що
і дуже налаштована, щоб швиденько все зробити. Бо мені здається, що моїх сил не вистачить.
швидко зробити і піти спати? Які плани взагалі по життю?
По життю.
По життю. Тобто, ну, робочий день як виглядає? Ти приходиш, працюєш, а потім ідеш спати.
Ну, не завжди.
Буває, що більш бадьоро себе почуваєш. Але загалом ти задоволена таким графіком, такою роботою?
Звичайно.
Такий графік – це є виклик, тим не менш, все-таки ця вся історія компенсується відгуками глядачів, ну, скажу зараз пафосно, вдячної аудиторії, якій потрібен такий контент, і саме тому ти розумієш, що прокидаєшся. Ну, прокидаєшся заради чогось, а найголовніше – це все-таки бути в середовищі там, тієї, наприклад, команди, яка має таку спільну мету і яка, власне, робить те, що робить на максимальних таких обертах. Це серйозна робота, це перевірка інформації, фактів, це швидке збирання інформації. Це потрібно тримати в голові постійно, хто що де заявив, якось радитися, комунікувати максимально постійно, поспішати, нервувати, мати багато стресу, особливо враховуючи, що вся команда абсолютно нова, це новий проект, і потрібно, ти не просто долучаєшся до чогось, що вже працює, потрібно все це, всю цю механіку дій відпрацювати, тому окремий респект, привітос всій команді «Свобода ранок». Ви класні і дуже прикольно працювати в такому колективі.
Нема
Провідний ведучий ранкового шоу «Ранок у Львові». <laughs> Ранок у Львові.
Точно можу сказати, що працюю виключно за стандартами, і коли люди порушують, і коли стандарти порушують люди, я їм обов'язково про це кажу.
Настя йому пише текст. Іра, наша фешн-богиня. Катя, найсерйозніша лайн, найстрогіша. Так, все, наші друзі з Європи вчать нас, як тут все.
Смаленим запахло.
В такій ситуації біжи до мене і будемо разом щось говорити в ефірі.
Ну, ви маєте розуміти, я не знаю, що.
Ми маємо потестити, як це робиться.
Да. Все, поїхали далі, все, працюємо, ефір.
Поїхали далі.
Ми закінчуємо цими словами всі наші програми, але ну, там, спокійного дня – це вже просто такий як девіз. Гарного дня – це ще під питанням. Аби щоб спокійний день був, це вже Така от перемога, і ти вже думаєш, вау, добре, що цей день минув спокійно. На жаль, це не стосується зараз там всієї країни в цілому, але всі ми мріємо про мир, це правда. І про перемогу. Підписуйтесь на цей канал, пишіть, що вам цікаво було би дізнатися про роботу українських журналістів, медійників, як створюється продукт ютубний, телевізійний, це телевізійний відеопродукт, давайте так точніше. Якась певна тематика, можливо, ви запропонуєте якісь теми цікаві, ми їх розглянемо. Також ви можете долучатися і писати всі контакти соцмереж є в посиланнях на цьому каналі. Дякую за те, що передивилися це відео, і дякую вам за підтримку. Па-па!